На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! За мить повна інформаційна картина четверга, а на початку випуску стисло про головне. Мобілізації бути. Парламент дав зелене світло четвертій хвилі. Одесити вшанували хвилиною мовчання загиблих під Волновахою і водночас згадали подвиги моряків-підводників. Мій дім, моя фортеця. Міліція звітує про зменшення квартирних крадіжок. Містяни шукають альтернативні методи захисту від непроханих гостей. В Україні жалоба за усіма жертвами терористів та за вбитими під Волновахою. Загиблих вшанували загальнонаціональною хвилиною мовчання у півдні. Прокуратура, нагадаю, кваліфікувала обстріл автобуса, який стався позавчора по обіді, як терористичний акт і розпочала кримінальне провадження. Бойовики вдарили градами по блокпосту і влучили у маршрутку з мирними жителями. Десятеро пасажирів загинули на місці. Одна людина померла в лікарні, решта одинадцятеро у медичних закладах. В Одесі у день трауру були приспущені державні прапори на будинках і спорудах державної влади та органів місцевого самоврядування. Хвилиною мовчання загиблих під Волновахою вшанували і в Одесі. На Алеї Слави відбувся мітинг та покладання квітів до плит загиблим у роки Великої Вітчизняної війни підводників. Захід приурочили до сто другої річниці з дня народження легендарного підводника, Героя Радянського Союзу Олександра Маринеско. Тему продовжить Марина Нідавєс.
Пам'ятна дата в цьому році співпала із страшною трагедією, яка нещодавно приголомшила усіх українців – розстрілом мирних жителів на Сході. Тож захід розпочався з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять не тільки тих, хто загинув у морі під час Другої світової війни, а й жертв терористів під Волновахою.
И поэтому мы хотим сегодня помнить всех тех, кто погиб, помянуть. Тут есть две памятные плиты, э, которые захоронены подводники сорок третьего — сорок четвёртого года. Возложить цветы, пообщаться, вспомнить. И это, можно сказать, как день памяти.
Водночас згадали і Олександра Маринеско, якого Гітлер вважав своїм особистим ворогом. Свого часу героїзмом легендарного підводника захоплювався увесь світ, як нині стійкістю українських кіборгів в Донецькому аеропорту. Покласти квіти і віддати почесті тим, хто відважно захищав Україну, прийшли і курсанти морського училища імені Маринеско, для яких звання підводника особливо почесне.
Наше училище носит имя достаточно очень известного И этот день очень, очень знаменателен для нас.
Сьогодні до лав організації ветеранів-підводників були прийняті нові члени. Вони знають про морське життя не з чуток.
Леоновой, удостоверение четыреста шестьдесят два, Татьяне Олеговне. Встречайте. Татьяна Олеговна, рады? Всю жизнь тоже на флоте, в гражданском флоте, участник нашей организации. И я рад, что сегодня мы вручаем.
У цей нелегкий день, коли вся Україна в жалобі, усім українцям бажали не тільки спокійного моря, але й мирного неба. Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Нардепи дали зелене світло мобілізації в Україні. Верховна Рада підтримала законопроект про часткову мобілізацію. За дане рішення проголосували двісті шістдесят вісім народних депутатів. Нагадаємо, вчора президент Петро Порошенко підписав указ про проведення трьох хвиль часткової мобілізації у поточному році. Він зазначив, що новобранці, мобілізовані за призивом, не будуть направлятися в зону АТО. Сама мобілізація триватиме двісті десять днів. Під четверту хвилю не потрапляють студенти та аспіранти денної форми навчання, ті, у кого в сім'ї троє більше дітей, жителі окупованих територій, а також ті, кому служити в армії не дозволяє здоров'я. Крім того, уряд зобов'язаний протягом тижня опрацювати питання щодо проведення обстеження і лікування військовослужбовців у цивільних закладах охорони здоров'я в особливий період. А протягом місяця питання щодо дострокового випуску в березні дві тисячі п'ятнадцятого року у вищих навчальних закладах військових фахівців тактичного, оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки, а також збільшення державного замовлення на підготовку офіцерських кадрів відповідно до потреб. Посилене патрулювання увінчалося результатами. Одеські правоохоронці звітують про зменшення злочинності у святкові дні, в тому числі і крадіжок. І хоча злодії йдуть в ногу з часом, захистити свою оселю від непроханих гостей можна. Що з цього приводу радить міліція, дізнавалася Катерина Чабан.
Мій дім – моя фортеця. Щоб захистити помешкання від непроханих гостей, господарі встановлюють надсучасні двері, замки, склопакети, а для більш надійнішого захисту ще й грати на вікнах. Не відстають і злодії, вони стають більш досвідченими та мають у своєму арсеналі найрізноманітніші відмички та інструменти для злому. Втім, буму крадіжок під час нинішніх свят в Одесі і області вдалося уникнути. Принаймні так кажуть у міліції.
Каждое утро мы проверяем сводки, тоже осматриваем. То есть в целом, благодаря тем оперативным действиям, тем усилениям, которые сейчас происходят по городу Одессе, в частности, практически были выведены все резервы, в том числе подключены и Национальная гвардия, Максимальное количество людей было выведено. В целом преступность за эти праздничные дни, она уменьшилась. И даже грабежи и кражи по улицам, они существенно уменьшились.
Профілактичні заходи щодо запобігання крадіжок триватимуть до кінця місяця. Правоохоронці патрулюватимуть вулиці у посиленому режимі, а городянам радять і самим не ловити гав. Насамперед бути пильнішими закликають жителів приватних секторів, бо тут і до сьогодні доволі поширеною є практика залишати двері незамкненими. Така легковажність досить дорого коштує господарям домівок.
Основная цель – это профилактика той преступности, которая совершается конкретно и в нашей области, и в нашем городе, и по другим областям нашей страны. Потому что все понимают, что гораздо при, это легче все-таки предотвратить, чем потом найти, чем потом вернуть то, что потеряешь.
А щоб перестрахуватися і вберегти квартиру від злодіїв, міліції радять поставити її на пульт Державної служби охорони. Якщо спрацює кнопка тривоги, правоохоронці прибудуть до місця пригоди, не гаючись. Соціальна акція «Квартира під охорону дві тисячі п'ятнадцять» триватиме до тридцятого січня.
Она короткая, всего две недели. Но исходя из ситуации, которая сейчас в стране, исходя из тех задач, которые поставлены перед работниками милиции и, в частности, перед госслужбой охраны, мы решили ее провести и постараемся провести на том уровне, которого от нас требует и руководство, и в целом граждане, и общество нашей страны, нашей области.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Десять років пошуків, а Одеський архів і досі під загрозою. Будівля на Жуковського, де базується основна частина архіву, потребує негайної реконструкції. Стовпи, на яких тримається споруда, не справляються зі своїм завданням, тож надійність зберігання документів під питанням. А переїзд до нового приміщення поки є теоретичним і частковим. Обласна рада пішла архіваріусам на зустріч і готова виділити приміщення у видавництві «Чорномор'я». Проте замість чотирьох тисяч метрів, на які сподівалися, архів може претендувати лише на чотириста одинадцять. Проблему, каже директор Володимир Левчук, потрібно вирішувати і негайно. У разі, якщо архів припинить свою діяльність, це не лише ускладнить життя науковцям, але й потягне за собою низку соціальних проблем.
Тысячи людей обращаются к нам э, с просьбой подтвердить трудовой стаж и имущественные права, э, пострадавшие в, от тоталитарных режимов.
Цього року Державному архіву Одеської області виповнюється дев'яносто п'ять років. Відсутність нормального приміщення і до сьогодні є його найбільшою проблемою. Але є і приємна новина. На базі Держархіву планують створити народний архів. Сюди увійдуть особисті документи, старовинні світлини, переписка та інші матеріали, які зберігаються у одеситів і можуть зацікавити істориків.
Віра, надія, любов. Таку назву має виставка рукописної ікони, що відкрилася у літературному музеї. Її авторка – молода українська художниця Надія Чернявська. Перші враження від побаченого далі у сюжеті.
Цей незвичайний показ творчих робіт Надії Чернявської в перший день Нового року за старим стилем аж ніяк не випадковий. Згідно з православною традицією, у святочні дні встановлюються особливі духовні взаємини між видимим і невидимим світами. А ікона – це вікно між ними.
На мой взгляд, очень показательно то, что именно в день, в первый день Нового года по старому стилю открывается эта выставка, потому что новогодние праздники во все времена — это вот некая такая как бы особо прочная связь с сакральным, с, ну, тот период, когда э, связь между небом и землей становится особенно прочной. И вот икона, э, да, по традициям, по преданию, это как раз своего рода такое вот окно в вечный мир.
На виставці представлено понад тридцять робіт молодої української художниці. Більшість з них виконані темперою на дошці в класичній техніці. Серед ікон виділяються картини із зображенням ангелів, намальованих в особливому авторському стилі. У кожного свій неповторний характер. Назва виставки теж глибоко символічна, адже які б важкі часи ми не переживали, віра, надія і любов завжди мають перебувати у серцях людей.
Колядки та щедрівки просто неба. Напередодні на Думській площі одеситів порадували хорові колективи, а малечу почастували солодощами. Тему продовжить Марина Нідавєс.
Неймовірні голоси, тематичні пісні та подарунки. У самому серці Одеси на головній площі міста виступають хористи. Концерт «Різдвяні піснеспіви» мав пройти ще восьмого січня, але через сильні морози його перенесли на старий Новий рік.
Вышли в народ, вышли на сцену, на улицу, чтобы засвидетельствовать, что э, рождественские праздники продолжаются, святки, так называемые. И мы готовы поделиться радостью Рождества Христова.
Цього дня на Думській можна було почути ідеальне виконання української та зарубіжної класики, а також оброблені на сучасний лад народні пісні. Не обійшлося і без символу Нового року – Діда Мороза. Немов за помахом чарівної палички він діставав зі свого мішка подарунки. Солодощі дісталися найменшим одеситам. Новорічні заходи в цьому році відрізняються не тільки своєю тривалістю, але й різнобарвністю. У такому потоці заходів кожен може знайти те, що до душі лише йому.
Марина Нідовєс, Олександр Кремльов.
По Одесі та області знову оголошено штормове попередження. Вранці шістнадцятого січня очікується туман. Видимість на шляхах буде до п'ятисот метрів, тож водіїв закликають бути обачнішими. Поки що це усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, повідомляйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!